Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Та, а, я не, ну, мені навіть соромно е, зізнатися, але до того, як я не потрапила в армію, я не знала, що є такі проблеми, що наші дівчата бідолашні носять чоловічу форму, яка просто величезна, яка, ну, це незручно, штани спадають, треба ременем там себе затягувати дуже сильно. Ем, цей кітель, який звисає просто по коліна, а тут там, де має бути плече, воно на, ем, на лікоть сюди аж злазить. Е, з цим, звісно, важко. Е, не, немає взагалі жіночого, жіночої форми. Ем, у мене просто ще тридцять шостий розмір взуття, ем, але, та, але, на жаль, в армії все взуття починається там з тридцять дев'ятого розміру.
Розумію?
Е, є, да, ну, багато жінок, які, у яких тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, їм, в принципі, норм. Вони взули і все.
Ну, але в твоєму випадку шкарпеточку не піддінеш, це не допоможе, ні.
Ні, там, там навіть дві, не, якщо піддінеш, воно не, не, не допоможе.
<laughs>
Е, то починаєш викручуватись. Але є дуже багато зараз, е, от саме зараз, після двадцять четвертого лютого, почали з'являтися е, волонтерські організації, які саме допомагають жінкам. Вони шиють форму, ем, зрозуміло це. Я сама собі замовляла, я була така щаслива, коли я вдягнула жіночу форму, от наче там, та що тут такого, ну яка різниця, одягнула чоловічу, їдь, йди собі. Але ні, це максимально незручно. У мене взагалі, у мене штани були короткі, вони мені по кісточку. Але я розумію, що там в цивільному житті зараз так модно, а там холодно. І якби, е, ну, дивишся, я, я дивилася на себе, пам'ятаю, попросила мене сфотографувати, мені навіть було, я навіть нічого не виставляла в перший час, е, ну, мені було соромно, <laughs> реально, то, ну, то було смішно. А потім, я пам'ятаю, я знайшла жіночу форму, мені прислали, я була щаслива. Я зараз в штанах, це жіноча форма, ця кофта, це чоловіча, якщо побачите, вона на мене висить, все. Е, ну, але є, да, ні, ні, це жіночі, це нормально зараз якраз, але це літні штани.
Але є пояс, і це рятує.
Е, в мене е, зрозуміло, що є термобілизна під низом, я завжди вдягаю, але розумію, що зараз вже холодніше стає, і мені вже хочеться, напевно, вже, я не знаю, дві термобілизни, напевно, треба вдягати.
Ідуть мінуси.
Я не знаю, що робити, тому що, ну, воно реально холодно. Тому що, ну, я працювала коли журналісткою і на, і на морозі, і все, але якось там все одно десь машину забігла, десь там якусь кав'ярню забігла, ну якось там це було інакше.
Ну, не, але, напевно, не було проблеми з одягом таким, так? Тобто все-таки...
Та, та, то був мій одяг і все. А, а тут виходить, що знову ж таки, ну, літні штани, маю надію, що, можливо, пощастить мені знайти ем, жіночу форму саме теплу.
Але це ти сама мусиш шукати, так? Ти забезпечимо собі.
Сама, сама, сама шукаєш, сама за власний кошт, але я, я не бачу проблеми в тому, щоб сама собі купити. Е, все ж таки, м, Ну, можливо, мене хтось не підтримає із моїх побратимів та посестри, але ми отримуємо гроші. І, і, так, так, можемо.
Можете собі дозволити насправді придбати зручну для вас форму, так?
Це, це не так, як було там, да, до двадцять четвертого лютого, коли наші військовослужбовці отримували наднизьку зарплату. Ну, зараз, якщо подивитись, у нас, да, от ми бачимо там відео, фотографії, там тіктоки, ну, інстаграми, фейсбуки, військовослужбовці красиво вдягнені. А це не, це не, це не держава їх вдягнула насправді, це вони самі собі все купили. Тому що, ну, видно, що це нестандартний такий одяг. Тобто зараз вже є дуже багато можливостей, що військовослужбовці можуть бути, да, ну, ну, красиве, красиво вдягнені, да.
Вдягне, вдягнений, вдягнути красиво, так.
До цього там, да, такої можливості у них не було. Що видали, то вони і одягали. А зараз там і мультиками ті вони вдягають. І все. От я, наприклад, я так хочу собі жіночу форму мультикам, але, але де б її знайти?
Будемо шукати, будемо знай- знайдемо.
Де б її знайти, та. Але є така проблема із взуттям, із одягом. Знову ж таки, в мене є дуже багато друзів, які мені допомагають. Вони мені знайшли курточку таку маленького розміру. Вона тепла, це зимова куртка. Я не знаю, як вдалося знайти таку, але я, я дуже, я, та, та, я дуже вдячна.
Вже плю- один плюсик є, так?
Є ще одна зимова куртка, вона, вона, звісно, величезна на мене, але я розумію, що попереду у нас ще буде такий мінус-мінус, тому та, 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 головне не змерзнути.
Куртка на куртку і, і нормально, і нормально буде, так?
У мене не було проблем, правда. Ну, каска, мені видали маленьку каску, мені хлопці там затягнули, ну, та, вона регулюється, я одягнула, ні, зрозуміло, вони принесли одну, не підходить, друга, не підходить, десята, о, підійшла.
Так, так. Тобто вона регулюється і, в принципі, та вона фіксується.
Раз, знайшли, мені тут все затягнули, все там натягнули, все нормально з каскою. Щодо броніка, я не скажу, що там була проблема. Мені видали, ні, ну там був, мені видали бронік такий, він отакий, да, я, я отак ходила, але я... Знову ж таки, мої друзі прислали мені плитоноску, таку якраз теж вона регулюється, якраз по моїй фігурі. Я туди вставила плити, і в мене не було з цим проблем. Тобто можна, я завжди кажу, що можна знайти вихід.
Ну, ось.
Я його шукаю. У мене, ну, просто у, у жінок в армії немає іншого вибору. Просто треба шукати, крутитися, якось там зв'язуватися з кимось, просити про допомогу, не соромитися, тому що для, ну, на початку для мене це було е, дуже, ну, мені було максимально незручно когось щось просити, або хтось каже, я тобі хочу щось вислати, мені, ой, ні, нічого мені не треба, я, в мене все є, але потім я навчилася приймати цю допомогу. Тому, ну, треба крутитися. Для того, щоб тобі було комфортно, треба крутитися. Ну, за тебе ніхто не подумає, якщо ти не подумаєш за себе сам.